Сьогоднішній огляд гаджетів насамперед потішить малечу. У ньому йдеться про дитячі гаджети та про пристрій, який змусить дорослих перестати хропіти під час сну.
Людина, що хропе поруч цілісіньку ніч, не найкращий варіант, аби виспатися і набратися сил для майбутнього дня. Можна, правда, заткнути вуха, але це не розв'яже проблеми хропіння. Зате пристрій Нора обіцяє перетворити хропуна на людину, що спокійно посопує. Апарат складається з гладкого гальковидного бездротового мікрофона, який міститься на нічному столику, міні-насоса з трубками, що розміщується під ліжком, і плаского прямокутного мішка, який слід покласти під подушку. Коли мікрофон вловлює звук хропіння, він активує насос, який у свою чергу акуратно надуває мішок. Це дозволяє змінити положення голови того, хто спить. Також автори винаходу запевняють, що Нора з часом, тобто не одразу, зміцнить верхні м'язи горла, що дозволить позбутися хропіння. Спеціальний додаток для пристроїв на iOS відображатиме, як голосно спав користувач протягом ночі, а з плином часу покаже динаміку. Розробники обіцяють найближчим часом випустити додаток і для Android-пристроїв. Зараз система Нора є проектом на Kickstarter, де її можна придбати за $199. Роздрібна ціна пристрою становитиме $299. Освітнім напрямком, який у наш технологічний час знайомить дітей з основами електроніки і робототехніки, поки що зазвичай займаються стартапи, що випускають конструктори зі збору машин, роботів і подібних розумних іграшок, керованих за допомогою спеціально написаних додатків для мобільних пристроїв. Правда, багато з них орієнтовані на обов'язкову допомогу батьків. Компанія Dash Robotics вирішила зробити процес легшим і простішим. Її іграшка Kamigami являє собою набір деталей для створення невеликого робота у формі жука. Як запевняють розробники, дитині знадобиться не більше години, аби самостійно зібрати модель. І для цього не потрібні жодні спеціальні знання та інструменти. Керується робот за допомогою фірмового софта для Android та iOS. Доступне і нескладне програмування, що дозволяє задавати Kamigami послідовність дій. Зв'язок між мобільним пристроєм та іграшкою підтримується по Bluetooth. У рамках проекту на майданчику Kickstarter робот коштуватиме $49. Наразі маються кілька моделей Kamigami. Ще одна новинка для дітей. Компанія Fugu вже впродовж кількох років випускає планшети Nabi, призначені тільки для дітей. Цього разу виробник випустив найпотужніший апарат у лінійці Nabi LF8. Новинку оснащено 8-дюймовим IPS-екраном з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів, 64-бітовим восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon, 1 гігабайтом оперативної пам'яті і 32 гігабайтами вбудованої, флеш-модулем з можливістю розширення картами microSD обсягом до 32 гігабайтів включно. Також планшет має дві камери, основну на 5 мегапікселів і 2-мегапіксельну фронтальну, що досить рідко зустрічається у дитячих моделях. Є й модулі бездротового зв'язку Wi-Fi 802.11, Bluetooth 4.0 і навіть NFC.
Час автономної роботи становить 10 годин при відтворенні відео. Планшет працює на інстальованій операційній системі Android 5.1 Lollipop з оболонкою Blue Morpho OS, адаптованою для дітей, і не дозволяє їм заходити на заборонені батьківським контролем сайти. Апарат, як і більшість планшетів лінійки Набі, постачається з попередньо встановленими дитячими програмами та іграми, а також червоним захисним чохлом. При купівлі Nabi LF8 до кінця поточного року покупець отримає шестимісячну підписку на сервіс Nabi Pass з дитячою музикою, електронними книгами, додатками, відео та іграми. Ціна новинки 170 доларів.